Калиною, будем пишатися всі Україною.
Добрий день, шановне товариство, учнівство та педагогічна спільнота Донеччини. Колектив Слов'янського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів номер 8 радий вітати вас на уроці незламності про свободу, демократію та цінності. І я, Ірина Юріївна, модератор сьогоднішньої зустрічі. Під час уроку незламності ми обговоримо важливі питання. У чому полягають ідеали та цінності демократії? Як пов'язані між собою демократія та свобода? Свобода, за яку зараз борються кращі сини і доньки українського народу. Тема уроку незламності обрана не випадково, адже в понеділок, 15 вересня, світ відзначав Міжнародний день демократії. Сподіваємося, що участь в уроці незламності буде для вас плідною і цікавою. Перед тим, як розпочати наш урок, хочу дізнатись, любі мої друзі, який же ваш настрій сьогодні? В чаті ви можете поставити номер малюнка, який відповідає вашому настрою, або піднесіть руки, хто бажає поділитися своїм настроєм вголос. Чудово! І першою у нас відповідає Марія. Який же у вас сьогодні настрій?
Дякую, я сьогодні дуже спокійна.
Чудово! Ірина?
Я теж дуже спокійна.
Бачите, всі перебувають в спокої. Альона, а який у вас настрій?
Я щаслива.
Взагалі супер. Катерина, а ви?
Я радісна.
Ви всі радісні. Тож, чудово! Вдячна вам за відповідь і зичу, шановні присутні, що після сьогоднішнього уроку незламності ви відчували себе такими щасливими, як Альона, і у вашій душі панував спокій, як у Марії і Ірини. Ми побачили та почули, що сьогодні у кожного з нас різний настрій, різні емоції, але всі вони важливі, адже в демократичному суспільстві кожен має право бути собою, висловлювати власні почуття та думки. Демократія об'єднує різних людей і дає можливість кожному відчувати свою цінність. Тож спробуємо уявити демократію в одному слові. Яке слово, на вашу думку, найкраще передає її суть? Щоб дати відповідь на це питання, пропоную перейти до інтерактивної дошки, посилання на яку вже опубліковано в чаті, і записати слово, з яким у вас асоціюється слово «демократія».
А для того, щоб наші глядачі на Ютубі теж змогли дати відповідь на це питання, в описі до відео розташоване посилання також на інтерактивну дошку. Тож, будь ласка, запрошуємо вас поділитися своїми міркуваннями. І давайте подивимося. О, бачите, скільки вже цікавих слів написано. Але чи є охочі дати відповідь? О, Ілля, будь ласка, яке слово ви написали? Чи можете пояснити, як ви розумієте те, що написали?
Я вибрав слово "свобода слова", адже кожен і кожна має право на свободу думки та слова.
Дякую. Аскаре, а ви що скажете?
Я обрав слово народовладдя, тому що народовладдя – це ідеал демократичної країни.
Дякуємо. А, Артеме, ваша черга поділитися своєю думкою.
Так, я обрав слово відповідальність, тому що це є усвідомлене ставлення людини до своїх обов'язків, дій та їхніх наслідків.
Дякую, любі здобувачі освіти, за ваші відповіді. Кожне слово має вагу. Так само і в демократичному суспільстві. Слово кожного громадянина важливе. І саме з цього починається демократія, з поваги до думки іншої людини та з усвідомлення власної відповідальності. А тепер спробуємо краще розібратися, що ж таке демократія, як вона виникла, чому є цінністю для суспільства та як впливає на наше життя сьогодні. Допоможе нам у цьому Ольга Михайлівна Юрченко, заступник директора Слов'янського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів номер 8 Слов'янської міської ради Донецької області. Шановна Ольга Михайлівно, запрошуємо вас до слова.
Дякую. Дорогі учні, сьогодні ми поговоримо про дуже важливе, про свободу, демократію та цінності, які роблять нас українцями і допомагають залишатися незламними навіть у найважчі часи. Що ж таке демократія? Слово походить з давньогрецької мови й означає владу народу. Це така форма державного устрою, де рішення ухвалюють не лише правителі, а й звичайні люди мають право голосу, впливу на життя своєї країни. Основна ідея демократії така: джерелом влади є народ.
Як зародилася демократія? У давній Греції, в місті Афіни, громадяни приходили на народні збори і вирішували важливі справи разом. Це був перший приклад демократії. Згодом у різних країнах світу люди почали боротися за право голосу, свободу слова, справедливі закони. Тож ви зрозуміли, що демократія не виникає за один день, вона формується віками через боротьбу та досвід народів. Український народ має давні демократичні традиції, які свідчать про його вільний дух та прагнення до самоврядування. У козацькій державі Запорізькій Січі була одна з найцікавіших форм демократії в історії. Кошового отамана та іншу старшину обирали на козацькій раді. Тут кожен козак мав право голосу, і рішення ухвалювалися більшістю. Це був справжній приклад прямої демократії. Мабуть, ви чули про Конституцію Пилипа Орлика. Договори і постановлення прав і вольностей війська Запорозького, угода, укладена 1710 року в місті Бендери між новообраним гетьманом Пилипом Орликом, козацькою старшиною та запорожцями. Цей документ обмежував владу гетьмана, установлював розподіл влади на законодавчу, виконавчу та судову, а також гарантував певні права і свободи козаків та українського народу. Це був важливий крок до утвердження демократичних принципів. Конституція Пилипа Орлика – це одна з перших у світі писаних конституцій. У ній визначалося, що влада має бути обмежена законами, а права і свободи народу захищені. Це був великий крок уперед для того часу. Тож демократія – це не щось нове для українців, вона глибоко вкорінена в нашій історії. Демократія базується на певних цінностях, які є її основною та рушійною силою. Без них вона не може існувати. Свобода – це можливість людини жити, думати і діяти без примусу у межах закону. Вона включає свободу слова, думки, віросповідання та можливість обирати своє життя.
Рівність – це принцип, за яким усі люди мають рівні права й можливості, незалежно від їхнього походження, статі, віросповідання чи соціального статусу. Права людини – це невід'ємні права, які належать кожній людині від народження. Вони захищаються законом і включають право на життя, безпеку, освіту та гідні умови для існування. Людська гідність – це усвідомлення особою своєї значущості. Громадянство і громадянська активність передбачають не тільки політико-правовий зв'язок людини і держави, їхні взаємні права та обов'язки, а й активний характер життєдіяльності людини, усвідомлення власних інтересів з урахуванням інтересів суспільства. Солідарність – цілеспрямоване об'єднання людей навколо основних, визначених ними ж цінностей. Компетентність та відповідальність громадян – це обізнаність громадян про свої права, а також усвідомлення обов'язку повною мірою відповідати за ухвалені рішення та вчинені дії. Суверенітет народу, повновладдя народу, наявність механізмів, засобів і шляхів реальної участі громадян в управлінні державою. Законність і порядок – це принцип, згідно з яким усі, включно з урядом, підпорядковуються закону. Закон є вищим за будь-кого і єдиним джерелом влади. Свобода слова і свобода асоціації – можливість відверто і відкрито обговорювати та вирішувати спільні проблеми, об'єднуватися. Демократія базується на ряді принципів. Принцип поділу влади. Згідно з ним, державну владу слід розділяти на декілька сфер або гілок, кожна з яких має власні специфічні функції – законодавчу, виконавчу, судову гілки влади. Принцип виборності основних органів державної влади. Демократія передбачає, що всі особи, які контролюють політичні владні структури, повинні бути відповідальні перед своїми виборцями і періодично через чітко встановлений час переобиратись. Переобрання відбувається шляхом проведення вільних конкурентних виборів. Принцип плюралізму.
Суть демократії полягає у визнанні законності різних соціально-політичних сил, кожна з яких переслідує свої політичні інтереси. Цей принцип виключає монополію на владу з боку якої-небудь однієї особи, соціальної групи, партії тощо. Принцип гласності передбачає вільний доступ преси і громадськості до інформації про діяльність органів влади, господарських, політичних, громадських організацій. Через вільні й незалежні від цензури засоби масової інформації громадськість може отримувати широку інформацію про діяльність міністерств, відомств, політичних партій, громадсько-політичних організацій тощо. Принцип рівності. Перша стаття Загальної декларації прав людини проголошує: усі люди народжуються вільними й рівними у своїй гідності і правах. Сучасне тлумачення принципу рівності виходить з того, що за демократії можлива соціально-економічна нерівність громадян. Демократія передбачає політичну рівність усіх перед законом, незалежно від соціального і матеріального становища. Принцип більшості. У відповідності з ним рішення приймається на основі думки більшості. Проте цей принцип не можна абсолютизувати і вважати бездоганно демократичним, якщо ігнорується принцип згоди не погоджуватись з думками і позиціями інших членів або груп суспільства. Там, де панує принцип однодумства, немає і не може бути демократії. Заперечується вольове нав'язування позицій однієї частини суспільства іншій його частини. Тож суттєвою ознакою демократії є дотримання інтересів і прав меншості. Принцип незалежного контролю здійснюється громадськими об'єднаннями, самими громадянами самостійно або разом з органами державного контролю за діяльністю державних структур. Основним методом контролю є перевірка діяльності та виконання ухвалених рішень, дотримання вимог чинного законодавства. За результатами перевірок громадськість та відповідні державні органи інформуються про виявлені порушення. Наш народ, діти, уже багато століть виборює своє право бути вільним. Нині, під час війни, ми ще раз доводимо всьому світові: ми хочемо жити у вільній і демократичній державі. Ми готові боронити свої цінності. Ми не відмовимося від свободи, бо це основа нашої гідності.
Демократія – це не просто політична система, це спосіб життя, де цінується людина, її права і свободи. Українці мають давні демократичні традиції і сьогодні продовжують їх захищати. Тож пам'ятайте, шановні здобувачі освіти, свобода, демократія та цінності – це те, що робить нас незламними. Дякую вам за увагу.
Щиро вдячні, шановна Ольго Михайлівно, за таку змістовну і корисну інформацію. Держава стає демократичною лише за умови контролю над органами влади з боку громадянського суспільства. Необхідно, щоб переважна більшість громадян була готова до конструктивного діалогу один з одним і з владою. Щоб ніхто в Україні не вважав себе кращим за інших співвітчизників, не бажав принизити, а визнавав рівні права кожного громадянина і кожної громадянки. Культури діалогу та демократії ми навчаємося в нашому закладі освіти, де створено та діють органи учнівського самоврядування. Уявіть, що вас обрали до шкільного парламенту Ради лідерів. Ваше завдання – ухвалити важливі рішення, які визначатимуть життя учнівської спільноти. Як зробити це справедливо і демократично, як гадаєте? Бачу велику кількість охочих дати відповідь, тож першою була Ірина, вам слово.
Пропоную провести голосування.
Чудово, дякую. Єгоре, а ви що скажете?
Щоб ухвалювати рішення справедливо і демократично, я буду вислуховувати думки всіх учнів, проводити голосування та враховувати інтереси більшості, не забуваючи про меншість. Кожен матиме право висловитися.
Дякую. Олександра.
Важливо бути чесним, прозорим, пояснювати, чому ухвалено саме таке рішення, щоб усі побачили справедливість.
Дякую. Марія.
Провести опитування та відкрите обговорення, щоб кожен міг висловити свою думку.
Дякуємо вам. Матвій.
Щоб рішення було демократичним, важливо, щоб кожен учень мав голос і можливість впливати на них.
Дякуємо. Чудові відповіді. Під час підготовки до уроку незламності ми об'єднали вас в домашні групи та запропонували обміркувати важливі питання. Прошу спікерів першої групи презентувати свої висновки, як же учням освітнього процесу ефективно розподіляти ресурси, такі як час на навчання або відпочинок, можливості для розвитку тощо.
Щиро вітаємо всіх! Наші пропозиції такі. Вирішити проблему правильного розподілу ресурсів кількома кроками. По-перше, раціонально використовувати інформаційні ресурси, відбирати надійні джерела й уникати зайвого перевантаження непотрібними матеріалами. По-друге, розвивати навички самодисципліни та поступово формувати корисні звички, що допомагають ефективно керувати своїм часом і силами. По-третє, дбати про баланс і відновлення сил, робити паузи і відпочивати, щоб залишатися продуктивними та мотивованими. Вероніко.
Вітаю! Ми пропонуємо планування, бо важливо мати розклад, який враховує час для навчання та виконання домашніх завдань, так і для відпочинку, використання методів, як то метод Помодоро: 25 хвилин навчання, 5 хвилин перерви, може бути дуже ефективним. Данило.
Вітаю! Також ще розставляти пріоритети: спочатку вивчати складні та важливі теми, потім простіші.
Дякую спікерам всій першій групі за цікаві й практичні поради щодо ефективного розподілу ресурсів. Ваші ідеї допоможуть кожному з нас краще організовувати власний час і сили. Слово надається спікерам другої групи. Які поради щодо прийняття рішень спільнотою ви можете дати?
Вітаю! Голосування – це спосіб ухвалення рішення групою людей. Даю слово Максиму.
Вітаю! Треба бути дуже відповідальним з цього приводу та робити голосування. Рішення приймаються більшістю. Коли прийняли рішення, то треба обов'язково пояснити його. Катерина.
Вітаю! У спільноті рішення можна ухвалювати шляхом відкритого або таємного голосування, де кожен учасник має право висловити свою думку. Перемагає варіант, який набрав більше голосів.
Щиро дякуємо другій групі за змістовні поради з прийняття рішень у спільноті. Ваші рекомендації важливі для того, щоб наша шкільна громада працювала злагоджено та справедливо. Група 3 обмірковувала питання, які цінності мають стати основою демократичного життя шкільної спільноти. Запрошуємо до слова вашого спікера.
Добрий день! Ми вважаємо, що мають стати основою демократичного життя шкільної спільноти такі цінності. Перше – це повага. Незалежно від віку, статі, національності чи релігії потрібно поважати один одного. Друге – справедливість. Кожен має свої права, всі рівні. Третє – взаємодопомога. Потрібно вміти підтримувати кожного у важкі моменти. Четверте – відповідальність. Кожен повинен усвідомлювати все, що робить, дотримуватись законів. П'яте – безпека. Треба створити умови для безпечного і мирного життя. Це є тим, що лежить в основі демократії. Дякую за увагу.
Висловлюємо вдячність третій групі за глибокі роздуми про цінності демократичного життя шкільної спільноти. Ваші висновки допомагають нам зрозуміти, які засади варто плекати щодня в нашому колективі. Ви щойно почули, як працює демократія. Різні думки, обговорення, спільний вибір. Іноді важко дійти згоди. Але саме так народжується суспільство, у якому кожен має голос. Незламність демократії полягає в тому, що ми цінуємо не лише свої, а й чужі права. І наразі ми зробимо ще один крок уперед. Спробуємо створити спільний образ демократії. Кожен із нас може зробити свій внесок у міцність демократичного суспільства. Для цього перейдемо до вправи «Хмара незламності», де кожна ваша ідея чи цінність стане цеглиною нашої спільної стіни, символу сили та єдності демократії. В чаті щойно опублікувалося покликання на вправу, тож перейдіть, будь ласка, за ним і залиште свою цінність. А для глядачів трансляції в описі до відео з'явилось теж є покликання на дошку Padlet. Запрошуємо вас докласти цеглину до нашої стіни незламності. Саме з маленьких слів, учинків та людських якостей формується великий і стійкий фундамент демократичного життя. Кожна ваша ідея – це важливий внесок у спільну справу, який показує, наскільки ми сильні, коли діємо разом. Також ми створюємо не лише символічну хмару, а й справжній простір довіри та взаємоповаги у нашій шкільній спільноті. Тож давайте подивимося, який же результат вже є на хмарі слів і які ж саме цінності ви обрали. Це і свобода, рівність, толерантність, справедливість, гуманізм, цінність кожного, прозорість, повага, відповідальність і так далі. І ця хмара стає стіною, і вона буде триматися, поки ми разом будуємо її з наших цінностей. Отже, щоб суспільство жило і розвивалося, щоб українці побудували демократичну державу, потрібно головне, щоб кожен і кожна поділяли цінності, повагу до прав співвітчизників, любов до батьківщини, визнання верховенства закону. І тоді наше життя стане світлішим.
Чи поглибились ваші знання, шановні учні, про те, що таке демократія? Бо на початку уроку не всі дали відповідь. Якщо так, то ставте, будь ласка, вподобайки. Оскільки багато вподобайок. Я теж свою поставлю, бо дійсно було цікаво. Наша сьогоднішня зустріч наближається до завершення. Прошу усіх присутніх увімкнути ліхтарик на телефоні. Маленький символ єдності і спільної сили демократії і продемонструвати його широкій громадськості. Головне пам'ятати, ми разом створимо сяйво, яке неможливо загасити. І допоки це сяйво є, ми незламні. Щиро вдячні за увагу. До нових зустрічей.
До побачення.
До побачення.
До побачення.